Пропоную нове солодке смакове поєднання банану, кави та сиру. Пляцок виходить дуже ніжний та смачний. Обов'язково спробуйте. Спочатку потрібно з'єднати сухі інгредієнти. Для цього до борошна додаємо какао. Какао і борошно у мене просіяне, а також додаємо розпушувач. І все добре перемішуємо. Окремо збиваємо білки. Як тільки бачимо, що утворилась піна, додаємо цукор і продовжуємо збивати до стійкої пишної маси. Далі додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тоді додаємо олію, знову збиваємо. Наприкінці додаємо молоко і перемішуємо на низьких обертах міксера. Тоді у 2-3 етапи додаємо борошно з какао і перемішуємо лопаткою або на низьких обертах міксера. Як тільки всі інгредієнти об'єдналися, тісто готове. Виходить ось така рідка та пишна бісквітна маса. Переливаю тісто у форму, застелену пергаментом. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 40-50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Готовий корж виймаємо із форми та охолоджуємо ось так в перевернутому вигляді. Забираємо ось цю верхню плівку, щоб вона нам не заважала. Далі розрізаємо корж на дві частини, тобто відрізаємо зверху приблизно 1 см тіста. Далі в тій частині, що залишилася, обережно ось так ложкою виймаємо тісто, залишаючи стінки приблизно по 1 см. Цю м'якоть, звичайно, не викидаємо, потім будемо додавати її до крему. Ось цей бісквіт подрібнюємо на бісквітну крихту. Желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо і залишаємо, щоб він набух. До 2 чайних ложок розчинної кави додаємо 50 мл окропу. Перемішуємо, щоб кава розчинилася, і залишаємо, щоб це все охолонуло. Далі потрібно сметану збити з цукровою пудрою. У мене магазинна сметана 20%, тому я одразу додаю загущувач. І збиваю це все до пишності. До речі, сметану краще брати кімнатної температури. До збитої сметани додаю охолоджену каву і додаю розтоплений желатин. Я розтоплювала в мікрохвильовці, можна також розтоплювати на водяній бані. Перемішую це все. Сметанну масу викладаємо у корж, в якого вийняли серединку. Бачимо, що маса вже починає застигати, тому потрібно робити все швидко.
І викладаємо шматочки бананів. Банани трішки притискаємо, щоб вони схопилися із кремом. Для сирної маси нам потрібен кисломолочний сир. У мене це домашній сир, але підходить і магазинний. Додаємо сюди сире згущене молоко. І додаємо також ванільний цукор. І перебиваємо це все блендером до однорідної маси. Якщо у вас сир занадто твердий, тоді можна додати ще 2 столових ложки сметани. В результаті має утворитися ось така кремоподібна маса. І додаємо сюди бісквітну крихту, яку ми залишали. Перемішуємо, щоб крихта з'єдналася із сирною масою. І далі рівномірно викладаємо сирну масу з крихтами поверх бананів. І зверху кладемо корж, який ми зрізали. Так легенько притискаємо, щоб у нас всі шари схопилися. Просочуємо міцною солодкою кавою, можна з додаванням коньяку. Зверху накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник просочуватись на 6 годин. Коли пляцок настоїться, поливаємо його шоколадом і прикрашаємо за бажанням.